All that God is, His love, His wisdom, power, is summed up in one name.
Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені.
It's the same name by which all creation was made and by which you are saved.
Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса.
The name of Jesus.
Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним.
When you became a believer, Jesus gave you his name and everything that goes with it.
Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені.
Find out the inheritance you have in his name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я.
Jesus, the name above every name.
Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу.
The name of Jesus overcomes all the power of the enemy and gives you victory. It releases the power of the gospel, which is healing, deliverance, and prosperity.
Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням.
Proverbs says, the name of the Lord is a strong tower.
У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний.
The righteous run to it and are safe. Learn to remain in the refuge of his name.
Вчіться перебувати у сховищі Його імені.
You've been made a joint heir with Christ.
Ви були створені співспадкоємцями з Христом.
Study what you've been given so you can speak out by faith name above every name, Jesus.
Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса.
Jesus is the name above every other name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я.
His name contains the power to overcome all evil and position you for victory in all areas of your life.
Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And welcome to
Ласкаво просимо на інструкції з пілотування.
No, we're talking about faith.
Ні, ми говоримо про основи віри.
These two airplanes are fundamentally the same.
Ці два літаки в своїй базі однакові, але вони відрізняються.
But oh, this one is a piston engine, or what is properly called a
У цього двигун поршневий, а це модель літака, на якому я літаю.
and, uh, and it, the one that, that, that I fly is a, uh, upgraded
І він був вдосконалений до двигуна Pratt енд Whitney А дев'ятсот вісімдесят п'ять. І це не опозитний двигун.
to uh, Pratt and Whitney
В ньому циліндричний двигун.
nine eighty-five engine, and they're, it's
І він створює справді приголомшливий шум.
instead of an opposed engine, and it makes really
Ні, це звук, це не шум.
it's a sound.
І вчора ми говорили про це.
<laughs> Anyway, talking about this yesterday.
В будь-якому разі, я повинен був вивчити
I, I had to go through all of these fundamental things to get to here.
всі ці базові речі, щоб перейти звідси сюди.
I've flown both of these airplanes, but they're fundamentally the same.
Я пілотував обидва ці літаки, і в своїй основі вони однакові.
And I remembered
Я пригадую,
there's the, a high wing.
існує Сесна з високо розташованим крилом.
Well, that's what I soloed, just a little
Саме на ній я здійснював свій перший самостійний політ.
uh, Cessna.
And
Маленька двомісна сесна з номером на хвості п'ятдесят п'ять двадцять три Е, ехо.
the tail number, its I D number, was N five five three E, Echo.
Тобто два три ехо. Ехо.
And it was two three.
два три ехо. Фонетично «е» читається як ехо.
Well, and standing underneath the wing,
Що ж, я стояв під крилом, бо я прочитав, що в мої обов'язки входило перевірити елерони.
I read checking the inside uh, behind
І я згадую про це,
these ailerons. Now, the reason I'm bringing this up, my instructor, first thing he said, now, wait, Kenneth, wait, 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 don't stick your finger in.
тому що мій інструктор спочатку сказав: «Кеннете, зачекай хвилинку, зачекай. Не вкладай туди свої пальці.
I'm about to make
Я мало не здійснив цю помилку».
a mistake. You can make faith mistakes.
І ви можете робити помилки віри.
This is all hard metal, aluminum.
Все це міцний метал, це алюміній.
He said, now, hold on to that because you need to stick your hand up in here.
І він сказав: тримайся ось за це, бо ти маєш вкласти руку ось сюди.
But he said, if it's just the wind and it blows it, you don't have a good, he said, it'll slam down on your finger.
І якщо дме рвучкий вітер, а в тебе нема, тобі може притиснути цим палець.
And he said, it'll cut it and it really, really hurts.
Це поріже тобі палець і буде справді боляче.
That's fundamental for <laughs> know.
І це добре знати це. Тому я ніколи так не робив.
So I never did. Now, low wing airplane, you have the you, pre-flight, you go all of those things.
В літака з низько розташованим крилом. Під час наземної підготовки ви перевіряєте всі ці речі.
You don't just kick it out and right fire.
Ви не просто сідаєте в літак і злітаєте.
You kill yourself. You only have to kill yourself once.
Так ви вб'єте себе.
And it's permanent
Ви можете вбити себе лише раз. І на цьому все.
because airplanes are fundamentally dangerous.
Бо літаки, фактично вони небезпечні.
The minute you get here, it's dangerous.
І щойно ви сідаєте в нього, це стає небезпечно.
Cars are fundamentally dangerous. Cars are more dangerous than these are.
Автомобілі теж небезпечні. Вони навіть небезпечніші за літаки.
Oh, well, read the statistics.
Просто прочитайте статистику.
There are more accidents on the way to the airport than there are in the airplane
Дорогою до аеропорту стається більше аварій, ніж в літаку. Бо вони випробовуються, випробовуються.
because they're fundamentally, they have been tested and tested and tested and tested and tested and tested now for over a hundred years.
Вони випробовуються протягом вже більше ста років. Але все залежить від того, хто їх пілотує. Тому існує багато умов, від чого це залежить.
Depends on who's flying it.
І багато залежить саме від цього.
There's a lot it depends on. There's a lot it depends on here.
Це залежить, хто їх пілотує.
Yeah, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи.
Let's go to the hundred and seventh
Перейдімо до сто сьомого псалма, і я покажу вам це. Якщо ви задіювали свою віру,
Now, if you were using your faith, excuse me, and
вибачте,
You, there's, there's information you're gonna have to have.
Існує певна інформація, яку вам слід знати, і ми розглянемо це.
And we're gonna, you're gonna have to know what it is,
Вам слід знати
fundamentally, what faith is, how it's released,
базові речі. Що таке віра, як вона вивільняється, що її живить і звідки вона приходить.
feeds it, where it comes from. Now, that's fundamental.
Є базові знання. І це те, що потрібно знати.
But that's just a license to learn. Now, look in the hundred seventh Psalm,
Отже, подивіться сто сьомий псалом, сімнадцятий вірш.
verse seventeen. Fools, because of their transgression and because of their iniquities, are afflicted.
Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня.
But that, that's not the, that's not the end of the story.
Але це не кінець історії.
Their soul abhorreth all manner of meat, and they draw near death.
Душа їхня від всякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті.
I mean, they get up to the point where they're about ready to die.
Тобто вони прийшли до такого стану, що були готові померти.
Then they cry unto the Lord in their trouble, and he saves them out of their distresses.
І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх.
He sent his word and healed them and delivered them from their destruction.
Але якщо людина смертельно хвора, і вона цього не знає,
But if a person is sick unto death and they don't know that,
не знає, як задіяти віру, тут нема автопілоту, а тут я мав дізнатися, як задіяти або ввімкнути автопілот.
don't know to engage faith, I had to,
Я мав дізнатися, як задіяти мою віру. І саме про це ми тут говоримо.
but I had to learn how to engage the autopilot in that.
Ось воно. Ними були зроблені певні помилки.
Learn how to engage my faith. And that's what,
І вони жили, не звертаючи жодної уваги на це.
but, but that, there you have it.
Вони робили різні нерозумні речі, поступово і поступово приводячи себе до ще гіршого стану.
There's some mistakes made. And the way they were living, not paying attention, doing very foolish things, and just get worse off and a little worse off and a little worse off, and then they get right up to the point they're about to die.
І врешті дійшли до такої миті, коли вони ось-ось помруть. Вони наблизились до смерті.
And then they say,
І тут вони кажуть: «Ой, допоможіть нам».
God says, okay.
Бог каже: «Гаразд». Але це потребує віри.
Now, let's go back
Отже, повернімось туди, де ми були. До одинадцятого розділу Євангелія від Марка.
where we were in uh,
І ми розглянули вчора.
eleven, please. Now, we looked at yesterday the situation, particularly by looking into the, the, uh, the Amplified Bible.
Вчора ми розглянули цю ситуацію, звернувшись до розширеного перекладу Біблії, де це пояснюється.
And it explains
Коли смоківниця вкрита листям,
when a fig tree is in full leaf, it should have figs.
на ній мають бути смокви. Тому це була неслухняна смоківниця. На ній вже було листя, але не було смокв.
So that was a disobedient tree because it was not time yet for figs.
Тобто листя з'явилося передчасно. І ще не був сезон збору смокв.
It was premature.
But now Jesus is a, a, a busy man, and he went happily, he on that tree.
Ісус, як зайнята людина, пішов, подивився, чи не знайде на ній щось поїсти.
Well, look, I mean, that tree's a little early here.
Погляньте, та смоківниця дещо завчасно вкрилась листям, тож на ній точно мають бути смокви.
Surely it has figs on it. He's fasting.
Він був голодний, бо він постився.
And it was alive.
Але на ній не було плоду.
He answered and said unto it, no man eat fruit
Ісус відповів і сказав тій смоківниці: «Віднині нехай ніхто не скуштує від тебе плоду навіки».
of thee hereafter forever. What is that?
Що це? Лише кілька слів.
Nine words, turned around and walked on. They came to Jerusalem.
Розвернувся і пішов.
Jesus went into the temple, began to cast out them that sold and bought in the temple, and through the tables of the money changers and the day before.
Прийшовши в Єрусалим, Ісус увійшов до храму і почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і столи міняльникам грошей поперекидав.
Didn't do anything. He just stood there.
Він був там ще за день до цього. І нічого подібного не робив.
This. What?
Ісус просто стояв там і спостерігав.
I only do
Йому потрібно було обдумати це.
what I only say what
Чому? Бо я роблю лише те, що я бачу в мого Отця, і я говорю лише те, що чую від мого Отця.
I didn't do anything. The first
Він нічого не робив. І це перша мудрість віри.
Don't get in a hurry.
Не поспішайте.
I'm gonna give you another
І я підкину вам ще один авіаційний вислів.
saying. <clears throat> What is that?
Що це?
Stop and wind your watch.
Зупиніться і налаштуйте свій годинник.
If it's a fire emergency, there are memory items to that, do them immediately, but you have to have those memory items.
Якщо це загроза пожежі, в вашій пам'яті є конкретні кроки, які ви одразу ж виконуєте. І в вашій пам'яті повинні бути ці кроки.
But there is a checklist, and the emergency checklist checklist is the Bible of that airplane.
Але існує контрольний перелік, і це контрольний перелік на випадок аварійної ситуації. Контрольний перелік або інструкція – це Біблія цього літака.
The manufacturer wrote this, and the manufacturer wrote the checklist of that.
Вона написана виробником, і виробник склав цей перелік.
The checklist in this is very short, but it's important.
Ця інструкція дуже коротка, але вона надзвичайно важлива.
And a lot of people get hurt because they don't pay attention.
І багато людей травмуються, бо вони не звертають увагу на цю інструкцію.
So, at any rate,
Тому, що б то не було, це дуже важливо.
it's so important.
Не відповідайте або не реагуйте на страх.
Don't respond, act to fear. If you're gonna do that, train yourself over and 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 over.
Якщо ви хочете літати, то тренуйтесь. Тренуйтесь знову, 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 знову і знову. Тренуйтесь.
Now they have simulators.
І є симулятори для таких літаків.
They never did have simulators for these.
А для таких ніколи не було.
They didn't have simulators when I learned how.
І коли я навчався літати, ще не було симуляторів.
So I would sit
Тому я сідав в крісло
in a chair
Спочатку я йшов, сідав в літак і розглядав кожен прилад.
And I would see it in my mind. First, I would go sit in the airplane and look at every instrument in there, every instrument.
Кожен прилад. Кожен.
And now, now, of course, they have better things now.
І, звісно, зараз є набагато кращі тренажери.
And these, you have a focus where you can go home and sit there and look at the
Зараз існують різні речі, де ви можете сісти вдома і дивитися на панель приладів цього літака.
But it didn't have that.
Але тоді такого не було.
So I would meditate,
Тому я роздумував над нею. Я уявляв її і роздумував над нею.
think about it, meditate. And I would sit in that chair and I would place myself at that airplane, and my throttle quadrant is here, the yoke is here,
Я сидів в своєму кріслі і уявляв себе в тому літаку. Тут моя дросельна перетинка, а ось тут штурвал. І я роблю ось так і кажу: так, що я робитиму, якщо заглохне двигун?
and I, I do like this, and I said, now what, what am I gonna do if the stop? Oh, okay.
Гаразд. Що сказано в інструкції?
What did that? Yeah, yeah, yeah. First thing I'm gonna do is which engine has well, how did I, how did I do that?
Так, так. Спочатку я виявляю, який двигун заглох. А як це зробити? Гаразд.
Weak rudder, weak, weak engine.
Ослаблене кермо керування – це слабкий двигун.
Yeah, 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 yeah. Strong rudder.
Так.
Yeah, yeah, I got it, I got it, I got it.
Сильне кермо – це заведений двигун.
I'm a simulator.
Я зрозумів. Мій симулятор був ось тут, коли я роздумував над цим.
Meditating.
Я моделював різні аварійні ситуації.
Practice Okay.
Гаразд.
Oh,
О, Ісусе!
not, ah, what on earth is that?
Ні. Що це?
Oh,
І диявол скаже: ти віриш, що це рак?
uh, we no, it couldn't.
Ні, не може бути.
Well, <laughs> Jesus,
Ісусе! Слава Богу!
glory to God.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе, я навіки зцілений. Такими мають бути перші слова. Бо коли ви говорите щось, перебуваючи під таким сильним тиском, це виходитиме з вашого духа.
Under a lot of pressure like that, out of your
Я демонстрував це на зібраннях.
with congregations,
Ось стоять всі люди в залі, і я кажу: отже, повторюйте за мною, але повторюйте рішуче.
and I'd say, now say this after me, by his I am healed.
Ранами його я зцілений.
And everybody would do it.
І всі повторюють. І я кажу, а тепер ми зробимо це ще раз.
I said, now we're gonna do it again. Time,
Однак зараз скажіть це на весь голос, так гучно, як тільки можете. Вигукніть це. Ранами його.
and when you got through,
І коли ви це сказали, слава Богу, це вийшло звідси, а не звідси.
here instead
Тому тренуйтесь.
that's what makes
Тренування, тренування, тренування.
training, training.
Тренування робить це безпечним. Пам'ятаєте, я говорив це минулого тижня.
Recurrent training in
Підвищення кваліфікації. Цей літак дуже швидкий, а цей важче пілотувати.
this one is fast. This one is This thing will bite you.
Він кусається. Він був створений для навчальних польотів.
It was built that way to train pilots. You're supposed to be already trained <laughs> in this.
Ви вже мали бути навчені і натреновані, сідаючи в цей літак.
But this thing, the landing gear is real close together.
Шасі в ньому знаходяться справді дуже близько.
And you got this little back here that'll actually do this.
І у вас ось тут є маленьке колесо, яке фактично ось так обертається.
<laughs> And you get, uh, that's called a and it can get up here.
Це називається крутим поворотом під час руління.
It can get here.
І літак може завалитися ось так, або ось так. І це погано.
That's not good. So this takes a lot of practice.
Тому це вимагає тривалого тренування.
There is a way to do this,
Ось як це робиться. І коли ви приземляєтесь на тверде покриття,
particularly on pavement, the one that's harder, you want a lot of practice.
але щоб це зробити, вам слід тренуватися, тренуватися і тренуватися.
No, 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 <laughs> get out
Ні-ні-ні-ні. Ні. Забирайте звідси.
is, oh,
І це знову, знову, знову і знову.
over and over
Перш ніж мені дозволили самостійний політ.
before I solo.
І все це стосується основ віри.
Now, all of this has to do with fundamental faith. Before I solo, I come in and say,
Перш ніж я здійснив самостійний політ, я приходив і казав. І потім,
and then, oh, and then, oh, I was
якось вранці я голився, і того ранку в мене було заняття з польотів.
had a uh, flight lesson that, that,
І я казав, я можу це зробити.
ah, I do.
Так, я можу це зробити.
What happened?
Що сталося? Відкриття.
That's the reason.
Саме тому я про це почав говорити. В той час я ще не був народжений згори.
Now, at that time, I wasn't born again.
Але мій дух звертався до мене через голос сумління.
Was telling me. Now, I was really close to being born because my mother,
Я був дуже близький до народження згори, бо моя мама постійно молилася за мене, і моє серце було відкритим до Бога.
and I I wasn't anti-God.
Я зовсім не був налаштований проти Бога. Тому я побачив це.
I saw it right out there that morning.
Я зрозумів це. І того ранку я поїхав туди і виконав третій розворот перед посадкою.
I came around on, on base leg. I knew it when I got over here.
Я знав це, коли приїхав туди.
Started to turn final.
Я зайшов на останній розворот.
I knew it. I knew it.
Я вже знав це.
I knew what
Я знав, як це робити.
I uh, reduced the power just right on time and got
Я вчасно зменшив потужність двигуна, і обидва шасі одночасно торкнулися землі. Я був такий захоплений цим.
I was so I'm talking about
Я кажу про те, коли якісь речі відкриті у вашому житті.
having things in your life. But the Lord says, my people perish for a lack of knowledge.
Але Господь сказав: мій народ гине через брак знання.
Now, in order
І щоб пояснити вам дещо про систему посадки за приладами,
on an instrument landing, which at the time I had no knowledge,
про яку я свого часу нічого не знав, то зовнішній маркер
the outer marker
буде ось тут. Але ви летите ось тут.
right here, and you're coming here
Ви підкоряєтесь і ведені системою посадки за приладами.
on the instrument landing system, and right here is where you,
А ось тут ви готові приземлитися.
you're ready to land, coming down here.
Заходьте ось так.
I'd never heard of that.
Я ніколи про це не чув.
This is August nineteen sixty-one.
Це був серпень тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
It's hot,
Було спекотно,
and I'd been training in the morning while it was cool.
тому я навчався вранці, коли ще було прохолодно.
<sighs> Get this instructor out of my airplane.
Заберіть цього інструктора з мого літака. Я хочу пілотувати сам.
I want to fly this thing by myself.
Я готовий.
I'm ready.
Мій інструктор сказав, що я готовий до самостійного польоту.
My instructor said, I'm ready to solo. But I soloed at four o'clock in the afternoon at Meacham Field, which is Fort Worth Municipal Airport.
На мене очікував самостійний політ о четвертій годині на Мечемфілд. Це муніципальний аеропорт Форт-Форта.
Now, I've been doing this thing in my little early in the morning, and there's no traffic.
Я літав на своїй маленькій Сесні сто п'ятдесят. І польоти були зранку, тож тоді не було особливого повітряного трафіку.
So, but I'm soloing, right? I came around here, and, and I said, uh, Meacham Tower, Cessna two three Echo, at downwind touch and go.
А тепер на мене чекав самостійний політ. Я виконав розворот і сказав: «Мечем Тавер, Сесна два три Ехо». Мені потрібно торкнутися злітної смуги і одразу злітати.
Roger that. Two three Echo. Uh, you're number eight in the pattern, follow a D C three out outside the outer marker.
Вас зрозумів, два три Ехо. Ви восьмі в черзі.
What?
Що?
They got something painted on a barn?
Слідуйте за ді сі три за межами зовнішнього маркера.
I never heard of an outer marker.
Що? У них там щось намальовано на коморі?
I said, sir, this is my first solo.
Я ніколи не чув про зовнішній маркер. І я сказав: сер, це мій перший самостійний політ.
Oh, okay. He's happy, I'm happy.
О, чудово! Він щасливий, я щасливий.
He said, can you hold your altitude?
Він запитав: ви можете тримати свою висоту?
I said, yes, sir.
Я відповів: так, сер.
I'm doing it by myself.
Я роблю це сам. Так.
<laughs> I'm bouncing on this little
Через перепади гарячого та холодного повітря там була турбулентність.
<laughs> So, now knowledge.
Отже, знання.
The, uh, this is knowledge.
Це знання.
I had, had to have more knowledge.
Мені потрібно було більше знань. Мені потрібно було більше мудрості, щоб користуватися цим знанням.
Then I had to have more wisdom to use that knowledge. He said, hold your heading, hold your altitude, I'll tell you when to turn
Диспетчер сказав: тримайте свій курс, тримайте свою висоту. Я скажу вам, коли розвернутися і вийти на посадку.
I get to fly a little further.
І ось я лечу.
He said, two three Echo.
І він сказав: два-три ехо.
Yes, sir.
Так, сер.
See that D C three off your left wing on final?
Ви бачите той ді сі три ліворуч від вас на фінальному заході.
He's about to land. I looked up. I said, yes, sir.
Він заходив на приземлення, і я сказав: так, сер.
When that D C three passes under your left wing, turn back.
Коли ді сі три пролетить під вашим лівим крилом, розвертайтеся на фінішну пряму. Я подумав: так.
And I looked, I thought, well, yeah, I couldn't get him if I tried.
І я не зміг би його зачепити, навіть якби й намагався.
My first wisdom
Моя перша мудрість і знання
knowledge of
цього аеронавігаційного закону.
aeronautical law.
If I'm here and he's here, I cannot get him.
Якщо я тут, а він ось тут, то я не можу його зачепити.
I mean, if I, everything I did to he's going the other way.
Навіть якби я намагався. Він рухається в іншому напрямку. І пілоти постійно цим користуються.
Pilots use it all the time. I learned it the day I soloed
Я дізнався про це того дня, коли виконував самостійний політ
in that little two-seat Cessna one fifty.
на тій маленькій Сесні сто п'ятдесят.
Knowledge with wisdom.
Знання з мудрістю.
The more we know
Що більше ми знаємо про духовну силу віри,
about the spiritual force of faith, what it is, 'cause you hear it used, you know, what faith are you?
що це таке? Бо ви чуєте, як це слово використовують. Вас запитують, якої ви віри?
Faith in God, whatever you want. No, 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 no.
Віри в Бога.
Faith, you know, what denomination?
Ні-ні-ні-ні. Розумієте, до якої ви належите конфесії? І фактично в цьому висловлюванні немає нічого неправильного.
Well, there's not anything inherently wrong with that, but it doesn't say
Але воно ні про що не говорить. Бо цього нема в Біблії.
you won't find that in this book. Now, what
Отже, що це?
is it? It is a spiritual force.
Це духовна сила.
Turn with me to Hebrews chapter eleven.
Відкриємо одинадцятий розділ послання до євреїв. Послання до євреїв – це послання віри.
Hebrews is the faith book
Бо одинадцятий розділ – це галерея слави.
because the eleventh chapter is the hall of fame of faith.
Послання до євреїв одинадцять один.
Hebrews eleven one. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of not seen, things not seen.
Віра ж є здійсненням очікуваного і впевненість в невидимому. І віра, вона завжди зараз.
But faith is always now. Those are, so there's two things there.
Тут є дві речі.
Now, faith is the substance of things hoped.
Віра є здійсненням очікуваного або того, на що ви надієтесь.
There is such a thing as real Bible hope.
Є таке поняття, як справжня біблійна надія.
Um, are you coming to the healing service in the morning?
Чи ви їдете сьогодні вранці на школу зцілення?
Healing service?
Так, брате Коупленд.
Yes, sir, Brother Copeland. Um, you are gonna receive your healing, right?
І ви отримаєте там своє зцілення, правильно? Ну, брате Коупленд, я сподіваюся, що отримаю.
Well, Brother Copeland, I sure do hope. No, no.
Ні-ні-ні.
That's wishing.
Це те, що вам би хотілося. Ви могли б сказати те саме.
You could say the same thing.
Так, сер.
Yes, sir, I,
Моя надія на максимумі.
my hope is high.
О, не сподівайтесь отримати занадто багато.
Oh, don't get,
Вам би не хотілось.
I don't want you to, oh, hope is the blueprint.
І надія – це план віри.
It's the substance of things hoped for, evidence of things not seen.
Вона є здійсненням того, на що ви надієтесь, і доказом невидимого.
Listen to this
Отже, послухайте, як це звучить в розширеному перекладі Біблії.
from the Classic Amplified. Now, faith is the assurance, is the assurance, the confirmation,
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, підтвердженням. Мені це подобається.
the title deed
Документом,
of the things we hope for, being, dear Lord, I love it, being the proof
який підтверджує право власності на те. Боже мій, мені це так подобається. Підтверджує право власності на те, на що ми надіємось, будучи доказом того, що ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього.
of the things we do not see and the conviction of their reality, faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses.
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не було відкрито відчуттям.
It's the title deed.
Це документ, який підтверджує право власності.
I own that healing.
Амінь. Я володію цим зціленням. Я очікував його, і тепер я маю його.
I hoped for it. Now I have it. Right, but I'm healed.
Я зцілений. А наш час вичерпано, і це те, з чого ми почнемо завтра. Амінь. І ми ще повернемось.
These fundamentals are very,
Ці основи дуже базові, і їх неможливо замінити.
and they cannot be successfully changed.
Це те, де ми перебуваємо. І це щось дуже базове.
That's where we are. And this is very fundamental.
Це дуже важливо.
God loves you.
Бог любить вас. Я серйозно.
I, I mean it. This is the fundamental of all fundamentals.
Це основа всіх основ.
God loves you.
Бог любить вас. І Він любить вас не тому, що ви хтось, а ви хтось, тому що Він любить вас.
He doesn't love you because you're somebody. You're somebody because. And he loves you.
І Він любить вас.
Everybody that went to hell,
Він любив всіх, хто пішов в пекло. І Він не хотів, щоб вони туди потрапили.
them gone there.
І ми любимо вас.
And we love you.
Але ми любимо вас любов'ю Божою.
But we love you with the love of God because the love of God has been shed abroad in our hearts by the Holy Spirit.
Бо любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим.
Amen.
Амінь.
And this is fundamentally Powerful.
І це дуже сильно. Дуже сильно. Ви готові?
And
Ісус є Господь. Алілуя!
we are
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
from our the notes
В них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання.
will include point, prayer,
Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись нас, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії чи навчати на домашній групі. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.